Як ми всі знаємо, на дворі 21 століття, і кожна людина вміє користуватись інтернетом, адже у світі добре розвинені IT-технології. Дивимось!
Кумонько, а куди це ви так поспішаєте?
Ну я куди? На базар, поторгувати вирішила.
А щ- а що це у вас там?
Та таке яблука, помідори, мелочь.
Що ще й на продаж є?
Ну, конечно. Короче, знайшла в інтернеті сайт з насінням. Заказала. Тепер на продаж є. Бізнес.
Ой, а що це у вас там? Яке гарне дзеркальце.
Ти, це не дзеркальце, це диск, електронний носій інформації.
І що у вас на тому диску?
У мене тут всі письменники, всі збірки.
На цьому маленькому диску?
Та не відійди звідси, ще віруси мені занесеш.
Оце техніка вперед пішла.
Короче, я так собі в інтернеті чоловіка знайшла.
Це як?
Заходиш в інтернет і пишеш на сайті знайомств, якого хочеш, потім вибираєш.
А. О, слухай, то пиши, короче.
Короче, давай.
Давай. Такий пиши. м, Такий солідний, щоб був.
Нормально.
Ну, років десь під 60.
А ні, під 50 давай.
Да, ну, хорошо, під 50. Такий високий, стрункий, м, начальничок, щоб якийсь був, начальничок.
Три машини.
Да, три машини, щоб було, ну, щоб порався по господарству, там кури, гуси, ну, щоб я там собі на Канарах була, ну.
Хорошо. Нормально.
Вот, да.
Ой, та тут стільки кандидатів, що не стане часу й до ранку передивитися.
Ой, то ходімо, кумонько, ходімо до мене, будемо вибирати, кому гарбуза давати, а кому на побачення.